Вітаю вас! Сьогодні середа, 12 листопада. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Сьогодні Буковина попрощалася із ще одним своїм героєм – Павлом Конопльовим. Батареї в оселях чернівчан знову можуть охолонути. У Чернівцях активно плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції. Сьогодні Буковина попрощалася із ще одним своїм героєм – бійцем артилерійського підрозділу 80-ї аеромобільної бригади Павлом Конопльовим, який в боротьбі з терористами та російськими військами віддав своє життя за спокій держави та її громадян, до яких війна ще не постукала в двері. Прощання відбулося на території частини А-21582, це колишній 300-й полк. Попрощатися прийшли рідні героя та небайдужі жителі міста.
Свого 25-го героя та захисника держави проводжає Буковина в останню дорогу. 30-річний військовослужбовець Павло Конопльов загинув на сході України під час виконання завдання у Луганському аеропорту.
Проходив службу в 3-й батальйонно-тактичній групі 80-ї аеромобільної бригади в артилерійському підрозділі. Ну, чули, що він загинув під час прориву штурмової групи в аеропорт Луганськ, під цим аеропортом під час обстрілу колони, під час прориву.
Останню розмову із своїм сином згадує батько Павла Конопльова. Розповідає, що 13 липня, в день його загибелі, розмовляв із сином по телефону.
13-го, я в 21:20, в 21:20 у нас связь прекратилась. Сказал: отец, я до дому, наверное, не повернусь, бо у нас, говорит, грады, говорит, стреляют. И все так. Хвилину не разговаривал.
За наявністю попередньої військової підготовки Павло був мобілізований у квітні цього року. Після своєї загибелі деякий час вояк вважався безвісти зниклим. Лише згодом, після проведення експертизи ДНК, тіло вдалося розпізнати та надати родичам для поховання. Згадують героя та перебіг тих жахливих подій бойові побратими Павла, які були свідками його загибелі.
Було поставлено завдання прорватися в Луганський аеропорт, який був в кільці терористів. Коли йшла колона, ми попали під обстріл. З обох сторон стріляли. Попав снаряд в машину. Машина загорілася, почала взриватися. Ніхто не міг спасти його, тому що ніхто підійти неможливо було.
Я хотів би подякувати рідним, близьким за цього героя, за Павла. Мені дуже тяжко зараз казати. Слава Павлу, слава герою!
Друг нормальний, бойовий товариш був нормальний, що сказати. Понімаєте, зараз сьогодні нічого не годно сказати, як сказати, відкрито вам. Хороший товариш був.
В бою всегда поможет.
Помогав.
Ви теж там були, да?
Це всі ми були разом.
Поховали героя на центральному кладовищі міста біля інших військовослужбовців, що загинули у ході проведення АТО. Хоч створити власну сім'ю Павло не встиг, провести його зібралися родичі, близькі та небайдужі городяни, які прийшли, щоб попрощатися із тим, хто пожертвував своїм життям за мир та спокій інших. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Батареї в оселях чернівчан знову можуть охолонути, і цього разу на невизначений термін. Це не пов'язано з погодніми умовами. Комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» на межі відключення. Йому не видали ліміт на газ і в будь-який момент можуть відключити від газу та енергопостачання. Населення заборгувало підприємству понад 11 мільйонів гривень. Найбільші борги з десяток по 16 тисяч гривень у так званого середнього класу.
Олександр Меленчук, начальник Чернівці теплокомуненерго, розповідає, усі можливі домовленості між підприємством та НАК «Нафтогазом» вичерпали себе.
Ми стоїмо на порозі чергового відключення, навіть не обмеження, а відключення підприємства від енергоносіїв, що мається на увазі і по газу, і по електроенергії. Тобто підприємство в такому режимі не зможе працювати і відрегулювати ці питання уже, напевно, що не зможе ніхто, ніяка владна структура. Зараз все в руках споживача і теплоенерго.
Сума боргу складає майже 17 мільйонів гривень за надані послуги, з них 11 – борги населення. Найобразливіше те, що найбідніші, наприклад, пенсіонери, сплачують день в день копієчка до копієчки, а от більш заможні люди дозволяють собі нехтувати сплатою комунальних послуг.
Повірте, що той громадянин, який отримав ту нещасну 1000 гривень і пішов до каси, заплатив і розрахувався з підприємством і з іншими підприємствами, то він це зробив чесно, відкрито і з розумінням ситуації. А той, хто отримує трохи більше і в рази більше і не розуміє цього, ну тоді будемо виховувати.
Для того, щоб отримати заборговані гроші, на підприємстві вже вдалися до рішучих кроків. Протягом останніх 3 тижнів до особливо злісних боржників навідалися юристи підприємства спільно з працівниками виконавчої служби. Почали арештовувати майно, заморожувати банківські рахунки.
Якщо так можна сказати, що це середній клас, то найбільші борги от якраз у цьому середовищі. Прикро, що там є і чиновники, І високопосадові чиновники, і навіть правоохоронних органів. Я буду говорити про це прямо, тому що коли приходимо, а нам погрожують і розказують там про якісь там впливи на нас, то зрозумійте правильно, підприємство не може стояти на порозі відключення через якогось там чиновника, який буде собі дозволяти отакі от речі.
25% споживачів взагалі не сплачують за комунальні послуги, ще 25% сплачують раз на півроку, решта сплачує день в день. Деякі борги тягнуться ще з 2012-2013 років, але зараз ситуація настільки критична, що кожна копійка на рахунку має вагу золота.
Пройшов жовтень, ми попрацювали, в жовтні було маса проблем з запуском. Ми готові до діалогу з кожним споживачем з приводу обговорення ситуації теплопостачання по кожній квартирі і вирішення ці питання. Тобто налагодження теплопостачання, треба зробити перерахунки. Якщо це об'єктивна ситуація, ми зробимо перерахунки, і це ми проводимо щорічно. І цього року закликаємо до такої співпраці, щоб це не замовчувалося, але тим не менше ми вимагаємо, ми вже навіть не просимо, а вимагаємо оплати за надані послуги наших споживачів.
Для того, щоб відключення не відбулось, начальник теплокомуненерго просить усіх споживачів якнайшвидше розрахуватися за отримане в жовтні опалення. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кошти комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» арештовані через борг підприємству «Чернівціобленерго». Для обговорення ситуації, що склалася, в стінах міської ради відбувся брифінг секретаря міської ради Ярослава Кушнірика та начальника юридичного управління Олександра Шиби. Як збираються вирішити цю проблему та чи буде в місті вода? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Місто може залишитися без води внаслідок арешту коштів, постанову про який було видано 10 листопада поточного року судовим виконавцем. Причиною видачі постанови є заборгованість водоканалу підприємству «Чернівціобленерго».
Негативні наслідки такої дії важко переоцінити, і якщо керівництво Чернівціобленерго думає, що це відбувається в рамках, скажімо так, ділових, партнерських і інших добрих стосунків, арешт коштів несе досить серйозний негативний наслідок для діяльності підприємства.
Така дія для представників міської ради є до кінця незрозумілою. З постановою на арешт 36 мільйонів гривень водоканал та мерія не погоджуються як з соціальної, так і з юридичної точки зору.
Вважаючи, що така дія є неприпустимою ні з якої точки зору, звичайно, ми визначилися щодо оскарження таких дій судового виконавця, і відповідна позовна заява подана до окружного адміністративного суду.
Судове засідання по цій справі відбулося сьогодні у стінах окружного адміністративного суду, після чого була оголошена перерва та перенесення слухання на завтра. Колектив Чернівці-водоканалу вирішив також бути присутнім на засіданні.
Насосні станції в цей час будуть працювати і вода буде забезпечуватися місто.
Поки що рахунки заблоковані, електроенергія не відключена. Але насосні станції будуть забезпечити місце в повному обсязі.
В мерії кажуть, що завтрашнє засідання та об'єктивність судді прольє світло на подальше функціонування водоканалу. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях активно плетуть маскувальні сітки. На Заньковецькій 5 всі бажаючі можуть навчитися цієї нехитрої премудрості і долучитися до допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Різати тканину, проплетати її в спеціальні отвори чи сортувати сировину. Роботи стане кожному бажаючому. А їх, розповідає Надія Величко, чимало.
Волонтери Буковини приєдналися до всеукраїнської акції «Маскувальна сітка руками волонтерів». У Чернівцях почали організовувати плетіння маскувальних сіток тижнів зо три тому, але наразі рух тільки починає набирати обертів. Сюди можна приходити протягом усього дня, вранці чи ввечері, на кілька годин або на цілий день. Терміни не важливі, важливе – бажання допомогти.
Ми вважаємо, що це наш обов'язок, це найменше, що ми можемо зробити. Ну, для хлопців, перш за все, і для держави. Це наша загальна справа.
Плетиво починається з нарізання тканини. Сітки плетуть двох видів – зелену з оглядом на літо і білу, яка знадобиться у випадку сніжної зими. Тканину волонтерам передають швацькі підприємства.
Підприємства, які шиють зараз камуфляжну форму, ми вишукуємо через інтернет, по знайомим і звертаємося з проханням, вони нам надають відрізки. Так. Біле – це ось безпосередньо цю білу, це люди приносять простині, непотрібний білий матеріал. Також беремо лише на виробництві футболок, тобто у нас в Чернівцях є також, що залишаються обрізки, нам підприємства постачають.
У невеличкій кімнатці дружно рвуть клапті на смужки майбутні техніки-технологи з 10-го училища. Вони сюди прийшли групою.
Ми прийшли допомогти солдатам, які там борються за нас. Це, ну, найменше, що ми можемо зробити для них зараз в цей час.
Якщо не фізично, то хоча б морально. І надіятися на краще все, що буде у світі. І не думати лише про війну, а думати про мир і надіятися, що Україна таки буде одною єдину сім'єю.
Для нас це труд не важкий, це ми допомагаємо від щирого серця, це нам приносить задоволення, можна сказати.
Після того, як смужки готові, їх передають на 5 метрів далі. Тут на спеціальних верстатах їх вправляють у сітку макет. Сітки замовляють по інтернету, нарізають на потрібні розміри. За стандартом усі підрозділи просять розміри 3 на 6 метрів. Це зручно, адже можна між собою з'єднувати кілька одиниць і відповідно збільшувати загальний розмір. Співпраця з бойовими підрозділами відбувається напряму. Вони передають замовлення та потреби, волонтери приносять Їх на склад і вже тут намагаються наплести або віддати готові вироби.
В основному кажуть, нам потрібно на таке число, там, чи машина їде, чи передайте посилку, якомога швидше, чи нам взагалі буде потрібно, якого кольору, білого, наприклад, чи з камуфляжної тканини. Тобто вже ми координуємося і по можливості, якщо є багато людей, то робимо, звісно, швидше. І чим швидше зробимо, швидше відправимо і продовжуємо.
Замовлення йдуть на 4, 5, 6 сіток. Їх використовують для того, щоб маскувати техніку, бліндажі або окопи. Наразі вже сплели близько двох десятків сіток. Ще настільки ж є сировинного матеріалу. На плетення однієї сітки йде від 4 годин. Білі плетуться швидше, а зелені з камуфляжу важче. Це пов'язують з більшою цупкістю тканини. Знімальній групі показали, як виглядатиме автомобіль під таким простирадлом. Вражає.
Як натягується, наприклад, натягується ось.
Усіх бажаючих доєднати свої зусилля до маскувально-сіткоплітства чекають за адресою Марії Заньковецької, 5. З однієї сторони біля кожного верстата можуть поміститися за раз 4-5 людей. Та й нарізати на смужки є що. Подібними діями чернівчани ще раз підтверджують гасло, яке розміщене на ратуші – спільними зусиллями. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька область стає другою домівкою для вимушених переселенців із східних регіонів України, де зараз відбуваються бойові дії. Не виключенням стала іще одна сім'я, яка приїхала із Луганщини. Про те, як переселенці знайшли новий безпечний дім та як їх в ньому зустріли, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Поїзд, що прибуває на перон Чернівецького залізничного вокзалу, привіз сім'ю із сходу країни, людей, які не хочуть жити поряд з війною. Працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області зустріли сім'ю з Луганська, яка прибула на Буковину для проживання. Рятувальники відразу доправили людей у регіональний штаб Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції. Там на людей одразу ж очікували спеціалісти та практичний психолог.
Не ожидали, конечно, что нас так встретят. Помогли с вещами, добраться помогли. Спасибо большое. Помогли с расселением, организовали все, молодцы. Что людям реально помощь, выходя на вокзале, не в пустое место, а уже встретят, помогут.
Психолог управління ДСНС провів із родиною бесіду, в ході якої надав людям консультаційну допомогу. З своєї сторони чернівецькі рятувальники та волонтери надали продукти харчування та речі першої необхідності. Також працівники ДСНС зазначають, що готові і надалі надавати відповідну допомогу вимушеним переселенцям.
Чернівецька область і надалі приймає для проживання вимушених переселенців із зони проведення антитерористичної операції. Всього за останній тиждень до нас для проживання прибуло 36 вимушених переселенців. Слід зазначити, що всі переселенці, яких ми приймаємо, потребують психологічної допомоги та підтримки.
Психологи проводять з дорослими індивідуальні консультації, надають психологічну підтримку.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За повідомленням обласної прокуратури, на Буковині відкрито 22 кримінальних провадження стосовно осіб, які ухилялися від призову за мобілізацією. Протягом березня-липня поточного року указами президента тричі оголошувалася часткова мобілізація у зв'язку з проведенням антитерористичної операції. За ухилення передбачається кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі строком до 2 років або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. В слідчих органах перебувало 22 таких провадження. З них до суду спрямовано 7. Одне з них стосовно призовника, який знаходився на обліку Сторожинецького районного комісаріату, має військову спеціальність, водій автомобілів, є придатним до військової служби та не має права на відстрочку від призову, без поважних причин не прибув у вказаний час до місця призову. Суд визнав його винним і вирішив позбавити волі на 2 роки, але надалі звільнив від покарання з іспитовим строком на 1 рік. Ще 15 аналогічних проваджень досі перебувають на досудовому розслідуванні. Риторичним залишається питання, як воюватимуть мобілізовані, які воювати не хочуть. «Вітрила» – таку назву має виставка членів Чернівецької обласної громадської організації молодих художників «Арт-Нуво», яка відкрилася сьогодні в художньому музеї. Різноманітні за манерою виконання та змістом представлені роботи створюють враження легких та невагомих. Переконайтеся в цьому самі.
Роботи у виставковому залі навіюють вітер, цікаві метафори, символічні порівняння та безліч простору для розглядувань, обдумувань і отримання естетичної насолоди. Чотири авторки – Дарина Сідова, Яніна Фотокакіс, Наталія Гаврилець та Наталія Тарануха – представили на розсуд відвідувачів більше 80 робіт, виконаних у різноманітних техніках. Наприклад, гратографія – графіка по воску, яка вимальовується голкою. Кожна з авторок працює по-своєму, має улюблені методики та роботи. У Наталії Таранухи це, наприклад, загублена муза.
Тому що насправді музи не існує, напевно. Вона не завжди існує. Існує робота, а все інше воно приходить пізніше. Муза приходить пізніше, коли вже, напевно, робота готова. І ти починаєш дивитися, вона вдала чи ні. Тобто, коли працюєш, то в принципі ні про що таке специфічне не думаєш. Це більш якийсь потік підсвідомості.
Потік свідомості часто переростає у теплі та знайомі образи. Наприклад, робота «Бесіда» дуже виразно втілює важливість однодумства тих, хто спілкується. Авторки робіт розповідають, в них вже давно немає суперечок.
Ми так давно знаємо одне одного, що у нас повне порозуміння йде. Навіть якщо якісь суперечки виникають, вони миттю вирішується.
На виставку завітали мистецтвознавці, друзі авторок, поціновувачі сучасного мистецтва. Чимало робіт учасників студії «Арт-Ново» виставлялися на виставках за кордоном, є призерами міжнародних конкурсів.
Арт-Нуво – це одна з найвідоміших і в країні, і за її межами. І тут важливо, що тут дуже багато нового. Тут більше половини, мені так здається, нових робіт. А взагалі чудово, що от студія, у неї є план, вони її виконують, у них дуже багато, що принаймні 4-5 виставок на рік. І незважаючи на всі форс-мажори, в яких ми живемо, це продовжується, буде далі тривати і все буде гаразд.
Назва «Вітрила», потому что мы хотим донести легкое настроение вот на таких парах, вітрилах, да, чтобы всем как бы было свободно, легко воспринимать, да, то есть работы, и чтобы всех зарядились позитивным настроением.
Експозиція триватиме місяць у виставковій залі Чернівецького художнього музею. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські рятувальники провели урок основ безпеки життєдіяльності для вихованців дитячого будинку «Ромашка», що знаходиться в селі Оршівці Кіцманського району. Даний захід проводиться в рамках тижня знань з безпеки життєдіяльності та покликаний вберегти дітей від загибелі в умовах надзвичайних ситуацій.
Рятувальники з пожежним оснащенням на своїх машинах мчать на допомогу дітям. Хоча зараз небезпека їм і не загрожує, але обачливі працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області проводять навчання для дітей, які зможуть стикнутися із надзвичайними ситуаціями та у майбутньому зможуть правильно діяти під час них. У цьому переконане керівництво дитячого будинку «Ромашка».
Довірене нам, нашому колективу, найдорожче – це життя і здоров'я дитини. І, напевно, не буде голослівним мої слова, якщо я скажу, що найбільша значимість – це дитини-сироти, дитини, якої немає тата і мами. Ми повинні дбати про їхній добробут і, перш за все, за збереження їхнього життя та здоров'я. Тому ця робота не одного дня, ми розуміємо, ми повинні формувати у дітей навики, перш за все, безпечної поведінки, а вдалі те, що ми робили сьогодні, це вже навики, автоматизовувати навики реагування у випадку вже виникнення якоїсь надзвичайної ситуації.
Рятувальники провели тренувально-показові заходи по ліквідації пожежі в школі та евакуації персоналу із приміщення. Далі від практики перейшли до теорії. Дітям продемонстрували спорядження рятувальників та саперів, навчили користуватися вогнегасником. Особливо малечу вразили макети боєприпасів. Вихованці діляться своїми враженнями та здобутими навичками.
Мені було цікаво, тому що я засвоїла урок цієї підготовки до пожежі, і я засвоїла також, як правильно вестися під час пожежі. Дещо знала, а дещо Більш засвоїла і більш запам'ятала.
Мені сподобалось сьогодні носити вогнегасник і тушити вогонь. Наприклад, дивитися, як спеціалісти це все роблять.
На кінець працівники ДСНС вручили дітям листівки та плакати із правилами дій при виникненні різних надзвичайних подій.
Те, що ми навчили, то сьогодні дитина вже діє і реагує на ту чи іншу ситуацію, навіть змодельовано. Вона діє адекватно, свідомо. От, і ми впевнені, що ця дитина, в майбутньому людина, стане, якщо не рятувальником по професії, то надійним рятувальником в житті.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.